О, друзі, вітаю підписники мого каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні і працюємо, і тут перебираємо, і тут сортуємо, і тут поливаємо, і тут перебираємо, пакуємо також, і паралельно ще смажимо обід. Ось так хоч потрошку все в процесі виходить. Ну, люди чекати не будуть і не повинні, тому треба встигати все. Треба встигати все. Зараз підобідаємо. Накладні вже створив на відправлення. Це посилочки поїдуть пані Олені. Сильно землю не обтрушую. Це попросила лишити в стаканах. Ось тут напис, обережно крихке, верх. Подякували паралельно за доставку новій пошті. Гарно доставляють, все якісно. Тож, нова пошта, респект. Так, кому ще потрібен сорт кама, ось такі є саджанці гарні, красиві, гарно облиствені, бачите, можу вислати, це брак, це не дивіться, це викинемо. Ось відбірні, гарні, красиві. Так, Сандра є також. У Сандри ось такі усі саджанці будуть, це на сонці підв'яли. Тут також я собі пересаджував, це частина викину. Частина ось де краще, бачите, свіженькі, це на відправочку поїде Сандра. Тому ось так, працюємо. Осінь наближається, скоро холоди, посадки собі вже закінчив. Розсаджувати дуже багато нових сортів, пізніше зроблю огляд. Ну а тим часом ось таке, поки тепле сонечко осіннє, весняне кажу. І ось такий смачний обід буде з картопелькою і з салатом, з помідор. Зараз ще потрібно. Так, рецепт від Олега вам зараз. Ось таку юшечку беремо і зверху ще, щоб м'ясо не так горіло, а підсмажувалося добре. Роблю я завжди спочатку в спеціях замочуємо, а потім вже на добу мінімум у спеціях, а можна і на дві, інколи коли ніколи, то і на дві лишається. А вже десь за пару годин до приготування заливаємо томатним соком, і м'ясо тоді виходить відмінне. Приправи усі мелимо власноруч, в тому сенсі, що не купляємо вже готові, окремо мелимо зіру, чорний перець, червоний перець, прованські трави, Потім можна хмелі сунелі трошечки додати, гарно солимо, тому що м'ясо добре бере сіль. І ось так ще оцим юшечкою, цим соком потрібно полити, ось так гарно. І, звичайно, трішки невеличкий секрет для вас. Перших хвилин роблю невеличкий вогонь, щоб була корочка і м'ясо виходило таким піджареним, а не вологим. Потрібно спочатку максимально його підігріти, щоб утворилось такий аж нагарчик невеличкий на м'ясі, наче воно пригоріло. Потім вогонь забираємо аж до кінця приготування, залишаємо тільки вугілля. Ось бачите, яка температура, щоб на рівні м'яса руку тримати було гаряче. Ось я більше секунди втримати не можу. Ось це буде показник вам, як визначити температуру вугілля, на якому потрібно готувати м'ясо. Ну що, ось так і десь 20-25 хвилин, якщо гарно воно промариновано, це ошийок свинячий. Десь 20-25 хвилин і воно готове. Ніж можна взяти, і зараз вам ще один секрет. Проколюємо його, якщо, бачите, у нас прозорий сік або його відсутність, то м'ясо готове. Ось бачите, волокна трохи. Дивіться, сік прозорий, нема кров'яного, м'ясо готове. Щось я вам про кухню не розповідав ніколи ще. Це вперше якось помітив за всю історію блогерства. Тож, якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, може щось буду знімати. Багато чого готую. Все, друзі, дякую вам. Зрозумілих вам причин буду переривати відео, тому що м'ясо готове і час обідати. На годиннику вже 13 Києва. Тож на зв'язочку. Бережіть себе, до наступних включень. З вами Олег і на успішний експеримент. Всім до побачення. Так, друзі, ось таке м'ясо. Бачите, всередині воно навіть має декілька кольорів. Напевно, де краще прожарено, темніше, да? А де гірше, світліше. Ось так. Так що реагуйте лайками, коментарями, якщо ця тема <clears throat> вам цікава.